Так, ну вроде бы все, приїхав, надо виходити. О, всем привет, ребята, с вами я, Ілля двадцять чотири К. И сегодня я вам покажу свою карту там три F Snow. Ну, короче, там три F со снегом. Погнали. Тут у нас робот. Э, чистить, э, чистить все нахрен тут, щоб не набрав мільярд снігу, короче. Убирай сніг, короче. Тут ще у нас є така парковка. А ось моя машина, з якої я виліз. Добре, погнали далі. Тут е, у нас є Chicken Toys. Ну, типа, завод з игрушками. Ось. Отут. Ай, блін. Ай. Тут даже є Chicken, який буде управляти. І це я, ребят, тільки старався для вас. Так що просто ось поставте лайк і підписуйтесь і підпишитесь на канал. З колокольчиком, якщо хочете. Я реально старався. І я все создавав прям. Даже щоб в машині був чікен. І сніг от такий. Прям як оригінальний. От, от така карта. Тут, ребят, у нас є машини. Тут дорога. Тут, тут, тут. Ну тут вже їде Chicken Toys, місця нема. Або є. Дивіться, тут даже є е, льот, де плаває всередині е, пінгвін веселий. А тут є у нас ліс, де, де, де происходит спор между э, двумя пингвинами и медведя. И медведя. Короче, у нас спор. Короче, не будемо їм мішати, підемо далі. Ще тут у мене є предмет із нової історії, тільки ви вже й побачите чуть-чуть. Ну, в следующей серії ви побачите. Це предмет такий. Тільки не хватає ще колонок, але я не знаю, де вони. Я вже. Бо я пам'ятаю, що вона була в другій класі, але ніде не можу знайти.
М- Може, її що удалили? Та ні, не може це бути. Який сніг? А хоча. А, ні, не надо. Добре. Тут даже є магазин з дверями настоящими. Ще отакі штуки. Отака хата м'ясної куриці. Тільки вона тут немножко не украшена. Давайте їй допоможемо украсити. Так, м'ясна куриця, хоче тобі щось украсю? Дай, я і сам не можу справитись. Ну добре, м'ясна куриця, щас тобі допоможу. Ту-ту, туру-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. А ти взагалі на чомусь спить? Спиш? Ні. То давай тобі ліжко заспавню. Поставлю. Бо тобі на цьому полу е, буде больно спати. Да ні, я вже привик. Ну все-таки надо, щоб потім спина не боліла. Добре. Тутур, туту, туру, туту, тутур, туту, туру, туту. Тур, туту, туру, туру, тур, ту, тур, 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 ту. Тур, туту, туру, туру, тутур, туту, туру, туту. Тут у тебе буде стояти веселенький пінгвінчик. Тур-ту-ту, туру-ту-ту, тур-ту-ту, туру-ту. Ще. М. І ракети. Типу фейерверки, коли буде Новий рік, і отак. Мяу. Отак. Ай бог. Тут що у нас є панда? Пандочка. Панда. А давай тепер тобі ще потолок украсимо. Отак. Тепер поставимо його пряник, короче. Це все м'ясна куриця? Ні, ще не хватає мого любимого тигра, він загубився. Ти щас знайду. Так, він точно десь має бути тут. О, здорово, чувирик, тебе жде м'ясна куриця. Давайте віднесу. М'ясна куриця, все, тримай. Спасибо. А чого тебе тут вообще нема? Я всегда ховаюсь, прозрачним стаю. Ну добре, да, точно. Ну нічого, буває. Ти ж е, колись е, був нормальним. Не такий. Олівець. Надо? Да, надо. Так укрась. Сейчас подожди, я тобі ще дерево принесу з ліса. Так.
Все, зробив. М'ясна куриця, тримай дерево. Щоб ялинку могла зробити. Добре. Спасибо. Та нема за що, все, пока побіг. Да, дальше, ребят, покажу вам. Тут у нас є три машини. Я вже вроде вам це показував. Ну да. Тут я несколько хотів, даже Chicken Toys. Я вам показував це все. Даже настоящий сніг, який падає. І, кстати, дивіться, тут така ж сама логіка, як в Майнкрафті. Бо коли сніг, і то і так ти летиш, то сніг летить за тобою. Так медленно собі. Отак, короче, все виглядить. Так, сейчас пранк зроблю для мясной курицы. Оп. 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 Убегаем, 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 убегаем. Добре, ребят, всем пока. Мы же будем уже прощаться. Добре, всем пока. Да. Пип. Так, ну вроде. Пип. Так, все, вроде бы камеру выключил, можно ехать. Нафиг.